Тарілочка, якого це року, двадцять п'ятий рік, це епоха ар-деко. Тут ручний розпис, подивіться, будь ласка. Пасхальний сюжет, деколь, дуже-дуже якісна. Тут є навіть прізвище автора цієї картини. Деко, декор специфічний, кому подобається. Я не скажу, що мені дуже подобається. Вітаю всіх! Ви на каналі Чарівна Порцеляна, мене звати Марина. Сьогодні ми продовжуємо з вами перегляд моєї колекції тарілок. Сподіваюсь, що вам буде цікаво. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу переглядами, вподобайками або не вподобайками, підпискою, коментарями. І дуже рада, що сьогодні у вас знову є можливість подивитись мій новий сюжет, можливість, бажання, час. Ну, переважно, звичайно, можливість. Я записую вже другий сюжет, перший вийшов раніше, на нього буде посилання. Отже, продовжуємо. І розпочати свій огляд я хочу з декоративної тарілки, яку ви теж всі бачили. Ну, тут переважно весь посуд, який я демонструю, це те, що ви бачили раніше. Тут ось така е, цікава таке пакування, е, з пенопласту зроблена коробка. Е, і в ній тарілочка, декоративна тарілочка. Е, <coughs> це французька серія, серія жінки. Так, будь ласка. Серія жінки, це лімож. І у мене є ось така тарілочка, якого це року. двадцять п'ятий рік, це епоха ар-деко. До речі, я майже пропустила цього року, минулого року, двадцять п'ятого, але по квітень двадцять шостого року в Парижі в Луврі проходить виставка, присвячена сторіччю першої виставки в Парі-, в Парижі, яка відбулася в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Виставка, де була декоративно-прикладного мистецтва, ужиткового мистецтва, яка поклала початок популярності стилю ар-деко. Ось така дівчина. Дейзі. Ну, Дейзі це ми знаємо, да? Знаменитий роман Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі», там теж була героїня Дейзі. Декілька предметів, які вже я показувала, <coughs> перепрошую, нещодавно, але ну, не завадить показати знов. Це майоліка, це чудова німецька майоліка, неймовірної краси тарілка.
Вона десь першої половини двадцятого, з неймовірними цими фруктами, в гарному стані. І якось в мене теж з'явилося <laughs> бажання збирати такі речі. Ну, поки що тільки одна тарілка в мене є. Далі подивимось. Наступна теж німецька тарілка, ось з таким мереживом по краєчку. Дуже, дуже вдала моя покупка. Пам'ятаю, у кого е, купила. Тут ручний розпис. Подивіться, будь ласка. Вишукана тарілка. І це Німфенбург. У мене два предмети від цієї компанії. Перша ось така тарілка. Ну, Німфенбург, всі знають, напевно, її, але посуд трапляється рідко, тому що це, ну, так би мовити, особливий сегмент, дуже дорогий і е, рідкісний. Але мені пощастило свого часу. Ще одна невеличка тарілочка з мережевним таким, з ажурною порцеляною, прорізною. Ви пам'ятаєте, напевно, я показувала нещодавно, це Швеція. Досить товста порцеляна. Знов таки, можливо, це навіть і не порцеляна, хоча позиціонують її як саме порцеляну, бо тут немає цього бісквітного краєчка, тут все вкрито <clears throat> глазур'ю. Да, напевно, це фаянс, тому що ось тут дірочки. Не дірочки, а місця, де ставили на підставку, коли випалювали посуд. Ну, мені вона страшенно подобається. І, звичайно, залишилась в моїй колекції. Серед того посуду, який я показую з моєї колекції, є ще ось така таріль, таке блюдо, яке є в продажу в Telegram-каналі. Ніхто не звернув на неї увагу. Ну, це такий посуд, знаєте, він на любителя, я вже так зрозуміла, <laughs> протягом багатьох, багатьох довгого часу я вже і купую, і щось, і щось продаю, тому розумію, що треба, щоб людині подобався саме такий посуд. Але вона дуже гарна, ця таріль, це блюдо, з красивим малюнком, деколь малюнок, неймовірно ніжний. Це компанія Tischenreuth. Да. Я вже розповідала про цю компанію колись, ну, я думаю, що багато хто знає, може почитати, але посуд у них вишуканий. Посуд у них якийсь він особливий. Серед того, що зустрічається, завжди його можна впізнати. Ну, ось ця тарілка. Просто я показала, що вона в мене є в продажу, але зберігається тут також серед моєї колекції. Наступна красуня теж Німфенбург.
Тут є клеймо, теж ручний розпис, досить скромний. Оця корзинка по краєчку, рельєф у вигляді плетеної корзинки, букет, теж ручний розпис, повторюсь, але бачите, який такий стриманий. Отут, напевно, була якась, якась вада, бо тільки один листочок, гілочка, листочок, щось таке намальовано. А по обідку теж йдуть невеличкі букетики, зроблені вручну. Вона більша, ніж попередня тарілка, яку я вам показувала, але десь вони перегукуються. Дуже подобається, і я її залишила у себе. Ще один шедевр, я вважаю, що це шедевр моєї колекції. Тарілка в такому стилі, це все деколь, але повністю вкрита зовнішня частина, ну, тобто лицева частина. Тут і метелики, тут і троянди, тут і градієнт <coughs> кольору. Це компанія Рейнхард, Рейнхард Шлегельмільх, і це десь теж приблизно, приблизно тридцяті, двадцяті роки. Ну, я так розумію, що за е, зображенням це Ар-Нуво і це початок двадцятого сторіччя. Але клеймо ставилось, мені здається, по тридцяті роки. Напишу ще раз, покажу на, на, напишу на екрані уточнення. Дуже гарна. Ну, дуже вона мені подобається, ця тарілка. Поки що я нічого не зустрічала в такому стилі. Ні, я зустрічала, у мене ваза була, у мене є глечик невеличкий, подібний, але не цієї компанії. Але це рідкість на, на барахолці. Ну і знов-таки, кому що подобається. Мені ось тут немає позолоти зовсім, але погодьтеся, що це шедевр. Наступні дві тарілки теж компанія Тішенройт. Форма посуду називається Баронеса. І це тематична тарілка, їх, вони різні, їх дві, вони різні. Пасхальний сюжет, деколь, дуже-дуже якісна. Тут є навіть прізвище автора цієї картини, за яким створена ця деколь. Ну, чудова річ, святкова, саме, саме до пасхальних свят. Тішенройт. Ось такий, така тарілка, такий малюнок і інша тарілка. Інколи воно зустрічається, але знов-таки хочу сказати, що це вибір моєї родини.
Дуже гарна, гарна деколь. Так само, ну тут, а ні, перепрошую, <laughs> перепрошую. Ну, Тішенройт – це теж компанія, яка належить Хученройтер. В даному випадку це Хученройтер. Про що це говорить? Про те, що о, такий посуд був популярним і він користувався попитом, е, так скажемо, да, у покупців. Е, і тому е, їх, їх випускали, до свят їх випускали, є різдвяні. Отже, і наостанок я покажу вам е, посуд від компанії Meissen, який теж є в моїй колекції. Він зберігається от в такому вигляді. Його небагато, дуже небагато. Це ось така тарілочка. Ну, хто отримує посилки, в мене розуміє, хто їх пакував. Перша тарілочка, ось такий малюнок, так, і цибулевий так званий малюнок. Тут є позначка і на дереві, і є ось таке клеймо. Перша. Ну, така специфічна, декор, декор специфічний, кому подобається. Я не скажу, що мені дуже подобається, але як так званий, ну, приклад мистецтва компанії Meissen, і він досить популярний сьогодні. Ми його придбали. Те, що змогли купити, бо тут продавалась велика колекція, там були захмарні ціни, і ми забрали тільки ці. Також так само схожа, але більш легенька, більш не така яскрава, легенька за вагою, також з клеймом ось тут і тут. Ну, це десь приблизно до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року або двадцять четвертого. Я вже не добре, не добре пам'ятаю всі ці деталі, але я думаю, що це не, не дуже важливо. Це десь перша половина. І ще один теж шедевр, який, яким я неймовірно е, пишаюсь. Знов-таки, це знахідка мого чоловіка. Ось така тарілка, ви бачите, да? Знов-таки корзинка, так як і у Німфенбург. І е, тут ручний розпис, ось така пташка. Як вона сидить на гілочці, ось так, напевно, да. Метелики, бабки, комахи, комахи, напевно, да, метелик, комахи. Ось така тарілка.
Ось такий шедевр теж є в нашій колекції. Таким чином, друзі, ми подивились другу частину моєї колекції тарілок. Є ще що показати, але це вже наступним разом. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились. Дякую ще раз, що підтримуєте мою роботу. На все добре. До нових зустрічей!